Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Божеє, Слово Божеє, взялося тіло, в темностях земних, в темностях земних, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать твоєму покою. І во вертепі, і во вертепі твоя його волю.
Пані режисер, покажіться.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царі вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Пані режисер, покажіться для історії.
Три славні царі зі сходу приходять, лада і миром, лада і смирну, золото приносять.
Вибач.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Царю і Богу, царю і Богу, твоє офірують. Пастирі люди, пастирі людям новину скажуть. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу віддаймо. Слава Вишні, слава Вишні, йому Христос родився, Бог поклонився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Хто ще хоче, дівчата? Хто хоче нам поколядувати? Ні,